Так, привіт, друзі. Напевно, ви вже побачили назву цього відео і побачили прев'юшку, але почнемо давайте спочатку з питань. У мене постійно питають, що то у мене за бутилочки. Мені не платили за ту рекламу. Я друкую на рідкому пластирі. Це у мене такий адгезив для стола. Воно дешевше, ніж якісь там видумані чи хитро, хитромудрі якісь примочки. Я все перепробував, але це мені зайшло дуже-дуже-дуже. Тому вже декілька років працюю взагалі лише такими пузирьочками. Отака от історія. Я думаю, ви здогадуєтесь, де воно все купляється. Не буду, ну, ні рекламувати, ні спойлерити. А щодо планів. Якщо ви підписані на Facebook, Instagram, можливо, вже бачили, як я літав на цьому приблуді. Ця модель дуже погано тримає вагу. От дуже погано. Пройшло все без казусів, бо трошечки вмію літати, але я не, не думаю, що цим дроном можна щось робити. Отака от історія. Ну, то якщо буде цікаво, то пишіть, може, в особисті, ну, розповім. По системах збираю, збираю ці, які без липучок, вони ще не, не дозібрані, бо вони ще в такому стані. От, без кришечок, деякі навіть працюють, от, сигналізують, що вони хочуть воювати. От. Ну і давайте до теми відео. Так, хрестики я не друкував, ви, як знаєте, розхідники я не друкую, бо на це немає часу. Все в основному йде на друк е, е, систем. От. То, е, якщо вийде, я прироблю е, відео до, до цього відео, як це працює. А, ну, хрестики, ви зрозуміли, витаскують, спочатку надягається хрестик, витаскується скоба, кільце. От, і якщо пропадає ця цікава штука, то лопається хрестик і воно спрацьовує. О, ну, готове відео можете подивитись у мене на сторінці в Фейсбуці. Отака от історія. Так, воно працює. Є дуже багато варіантів, як активувати. Але це один з варіантів, і я не наполягаю на тому, що це найкращий варіант. Давайте <laughs> домовимось так. От. Щодо припасів. Напевно, вже всі знають.
Як активувати ВОГ двадцять п'ять чи ВОГ сімнадцять. Вони, по суті, з однаковими головами. От. Якість друку тут майже неважлива, тому що воно виконує свою справу. Отака от історія. Так, а от що до ем чотириста тридцять, так, це ми відкладемо, то мені ще готових рішень не було. І я цей файл спер у хлопців. Хлопці, якщо бачите, це ваше напрацювання, але я трошечки переробив під себе. Чому? Бо там файл в такому стані, що треба друкувати його фа-, чи повністю залитий, чи в режимі ваза. Але так воно не працює. Я подивився, що толку з того не буде. Тому я роздрукував вже з невеличкими змінами. І тепер не потрібно буде щось колхозити, а можна буде відразу надіти. От. І воно так буде працювати. Воно трошечки тугенько входить і гарно тримається. Сюди вставляється гвіздок і далі все працює. От. Посадку можна регулювати відносно механізму. Можна трошечки насадити. От. Ну, все залежить від механізму. Отака от історія. Посилання на мене є в, на соцмережі в описі під цим відео. Звертайтесь, от, поспілкуємось.